Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословена субота, живемо, радіємо, витриваємо, вихідний маємо. І сьогодні остання наша тема, завершуюча місіонерська, це витривалість. Витривати. Головне витривати в тому Слові Божому, яке ти почув, яке ви почули, яке ти, власне, куди тебе Господь покликав, тоді треба боротися за це, щоб увійти в цей стан. Не буде так, що тобі все впало на голову, а ти тільки захотів – взяв, не захотів – не взяв. Ні, за те, щоб взяти це, місію, місіонерство, це треба за це боротися. Це не буде так, що тобі всі будуть стелити красні коври, і ти будеш іти по них, тобі все буде виходити. Ні, всі стануть проти тебе. Всі твої знайомі, друзі стануть проти того, щоб ти там їхав кудись, куди тебе Господь кличе, куди тебе Господь кличе, щоб ти не робив те, до чого тебе Господь заохочує. І вони це будуть робити не зі зла, вони просто будуть робити, бо думати, що так для тебе краще. Але краще для тебе, як тебе Господь кличе, як воля тебе Господня закликає. Ну і це буде для тебе найкраще. І потім всі інші це збагнуть, але потім, не відразу. І тут в цьому часі треба витривати, повністю поставити все на Бога, всю надію на Бога і йти. З власного досвіду просто знаю, я вам не то, що кажу, там, придумую щось, а з власного досвіду кажу, що коли навіть я сюди в Medjugorje рік тому їхав, коли мене перед війною, за місяць до війни Бог покликав за молитву за мир в Україні, для мене це було дивно, <clears throat> але я поїхав. Поїхав, і було важко. Ніхто не підтримував, ніхто мене тут не чекав. Всі мені казали, не їдь, чого тобі туди їхати, потім поїдеш колись. Ну, але я стояв на своєму і їхав. І їхав, і приїхав, і, власне, вистояв тут в молитві. Кожен день. Мені часто кажуть, ти, певно, звик уже прокидатися о 4 ранку, на молитву собі ходити кожен день. <clears throat> Я кажу, ну так, да, легко сказати, що хтось звик. Але це кожен день боротьба. Кожен день боротьба зі своєю плоттю, з тим, щоб прокинутися. Ти сьогодні прокидаєшся о 7 годині, наприклад, собі спокійно, а ти вставай о 5 годині. На годину раніше, просто, якщо встаєш о 5, вставай о 4. І молись вервицю кожного дня.
І побачиш, як до цього звикнути. <laughs> Як до цього звикнути легко чи нелегко. І ти просто усвідомиш, що це є боротьба у витривалості, це є кожного дня боротьба з собою. І кожного дня радість від того, що ти перемагаєш. І направду я не ходжу на молитву по дуже важливим причинам. Нема такого, що я просто проспав або щось не захотів. І мотивує мене не страх спізнитися на роботу, а мотивує мене любов до Бога. І це різні мотивації, але боротьба та сама. Ти також встаєш зранку не з того, що хочеш, а з того, що тобі потрібно на роботу йти, наприклад. Але це вже інше прокидання, це вже від страху, що з роботи звільнять чи спізнитись на роботу. Ну, то за тим уже стає інше. А коли ти прокидаєшся на молитву, то ти прокидаєшся з радістю, бо ти знаєш, що ти для Бога, з любов'ю для Бога робиш це, і це тебе піднімає. Легше, <laughs> легше, комусь легше завжди. <laughs> Ну і знаєте, що треба буде витривати, боротися за волю Божу, за Царство Боже, за мир своєму серцю. За все треба боротися. Не буде нічого дано тобі просто так, бо ти такий гарний і красивий. Ні, за все будеш боротися. Тож не біймося брати відповідальність. Коли береш відповідальність, тоді легше. Тоді легше прокидатися, бо знаєш, що на тебе чекають люди, що в тебе є якась відповідальність. І сьогодні 25 червня 1988 рік. Дорогі діти, сьогодні закликаю вас до любові, яка є Богові віддана і угодна. Дітоньки, любов усе приймає, все, що тверде і гірке заради Ісуса, який є любов. Тому, дорогі діти, просіть Бога, щоб прийшов вам на допомогу, але не за вашими бажаннями, а за своєю любов'ю. Віддайтеся Богові, щоб Він міг вас лікувати, утішати і прощати вам усе те, що у вас є перешкодою на дорозі любові. Бог може формувати ваше життя, і ви зростатимете у любові. Прославляйте Бога, дітоньки, гімном любові, щоб любов Божа могла зростати день у день до своєї повноти. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і бачимо, що за любов теж треба воювати. Щоб любити, треба докладати зусиль. Не прийде в тебе любов ця так просто сама по собі. Бо <laughs> не так все саме по собі тільки хіба приходить лінь, приходить гріх, приходить чревоугодія різного плану. Ну і залежності, звісно, шкідливі, бо чомусь такі добрі, файні залежності не дуже так приліпають. Ранкова молитва не стає такою залежністю, без якої ти жити не можеш. А чомусь паління або алкоголь стає, або кава.
Закликаю вас до любові, яка є Богові віддана і угодна, дітоньки. Любов усе приймає, все, що тверде і гірке заради Ісуса. Ну, тобто зранку прокидати заради Ісуса – <laughs> це є прийом. Приймаю любов'ю це, а не <laughs> приймаю це, бо звик до цього. Тому, дорогі діти, просіть Бога, щоб прийшов вам на допомогу. І сьогодні просимо Бога, щоб прийшов нам на допомогу. Не за нашими бажаннями, а за своєю любов'ю. Віддаймо Богу все, щоб Він нам міг лікувати, утішати і прощати нам все те, що у нас є перешкоди на дорозі любові. Прославляємо сьогодні Бога гімном любові, щоб любов Божа зростала, могла зростати день у день до своєї повноти. Проста практика – прославляти Господа і просити, щоб Він орудував в нашому житті, вів нас до любові і до витривалості в любові. Будьте благословенні, мир вам і радість з Меджугор'я. Па-па.